Доброго дня, шановні учні! Пропоную вашій увазі урок української літератури на тему Григорій Косинка. Життєвий і творчий шлях письменника, новелістична майстерність митця, новела «В житах». Мета уроку – ознайомити вас із життєвим і творчим шляхом Григорія Косинки, зокрема його трагічною долею, сприяти розумінню позаідеологічності творів митця, психологізму художньої деталі, розвивати вміння переказувати сюжет твору, визначати основні мотиви, виховувати розуміння великої сили почуття любові до життя. Епіграфом до уроку я пропоную слова Андрія Малишка. Ми тебе шукаємо по росинці, в Щербанівці серед тополин. І виходить мати у косинці, виглядає, чи не прийде син. Не приймав ти підлості нітрохи, прогримів, немов весняний грім, і стоїть замучена епоха над безсмертним іменем твоїм. Ви, певно, знайомі з фразою «Він людина епохи Відродження». Так говорять про людей-інтелектуалів, всебічно обдарованих. Такими були більшість митців двадцятих-тридцятих років ХХ століття. А ще їх називали розстріляним відродженням. Серед них і майстер новели, закоханий у жито життя Григорій Косинка. Григорій Михайлович Косинка, справжнє його прізвище Стрілець, народився двадцять дев'ятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в селі Щербанівка Обухівського району Київської області. Батьки були малоземельними і дуже бідними селянами. Зі спогадів матері письменника. Мій Гриць серед дітей свого віку був не такий, як інші. А як любив Грицько квіти! Розкажіть, мамо, як квітка зветься і чому синя, а не червона? Коли Грицько підріс, грамоті вчив його мій батько, дід Роман, який жив у селі Красному. Дід привчив Грицька до читання, і з книгою він не розлучався. А от зі спогадів дружини Тамари Михайлівни Мороз Стрілець про чоловіка. Дуже любив квіти, а серед них червоні косинці, по-науковому плакун верболистий. Тамара Михайлівна розповідала це, щоб знали, письменник узяв псевдонім від квітки, щоб не думали, що то хустинка. Двокласну школу закінчив у селі Красному Обухівського району, де жив його дід по матері. Коли Григорієві минуло чотирнадцять років, вирушив він до Києва на заробітки. Працював чистильником чобіт і канцеляристом, брав участь у громадянській війні, сидів три місяці у в'язниці, а протягом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцять другого років учився в Київському інституті народної освіти.
Коли ж зародився у Григорія талант письменника? Як свідчать факти, Гриць з дитинства писав дуже гарні твори. Його шкільний учитель Павло Іванович після прочитання шкільного твору майбутнього письменника напророкував учневі велике майбутнє. Перші замальовки і статті Косинка опублікував тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в газеті «Боротьба». Тут же вміщена була і перша новела письменника «На буряки». тисяча дев'ятсот двадцятого року входив до творчої групи «Гроно», яка видала альманах під такою ж назвою, опублікувавши в ньому три етюди Косинки «Під брамою собору», «Мент», «За земельку». Протягом тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — тисяча дев'ятсот двадцять шостого років був членом літературного угрупування «Ланка», яке тисяча дев'ятсот двадцять шостого року перейменувалось на «Марс» – майстерню революційного слова. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — двадцять шостого років Косинка – співавтор новаторських програм, які у той час афішувало «Гроно». Увійшов до «Ланки», але вважав, що кожен митець має свої, властиві його духові форми творчості, і тому перестав тяжіти до будь-яких літературних груп. Косинка перекладав оповідання Чехова, якого дуже любив, намагаючись зберегти тонкий чеховський гумор і передати оригінальну стилістичну манеру цього письменника. Першим Григорій Косинка переклав українською мовою «Мертві душі» Гоголя. Цей переклад до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року видавали без позначення прізвища перекладача. Після ліквідації літературних організацій тисяча дев'ятсот тридцять другого року літератор був поза групами. Арештований п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, розстріляний після вироку військової колегії Найвищого суду Союзу ер ес ер в місті Києві сімнадцятого грудня цього ж року. Письменника звинуватили в участі в українській терористичній організації. А що відомо про особисте життя відомого новеліста? Вагому роль у збереженні творів розстріляного письменника відіграла його дружина Тамара Мороз, яка впорядкувала посмертні видання його творів. Перед смертю Косинка встиг передати дружині листа. «Пробач, що так багато горя приніс тобі за короткий вік. Прости, дорога дружино, а простивши, прощай. Не тужи, кажу, сльозами горя не залити. Побажаю тобі здоров'я, побачення не проси, не треба. Передачу, коли буде можливість, передай, але не часто. Оце, здається, і все. Я дужий, здоровий.
У якому ж стилі працював Григорій Косинка? Імпресіонізм. Так, імпресіонізм відбився у творчості письменника. Давайте ми з вами пригадаємо, які ж визначальні риси імпресіонізму. Ну, по-перше, зображується не сам предмет, а враження від нього. По-друге, імпресіоністи орієнтуються на почуття, а не на розум. Часопростір ущільнюється і подрібнюється, предметом мистецької зацікавленості стає непослідовна зміна подій і явищ, фабула. І, наостанок, найпоширенішим жанром імпресіонізму стає новела. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року надруковано книгу новел «Косинки в житах». А новела «Косинки в житах» – це як зупинена мить, пошуки героєм порушеної гармонії. У новелі можна виділити три драми. Перша – це драма найбіднішого селянства. Друга – гостро-драматичний конфлікт героя з дійсністю. Третя драма – драма українського народу. Це драма тих, хто віддав себе на службу комуністичній ідеї, зрозумівши згодом або й не зрозумівши їхню ілюзорність. Новела «В житах» з одноіменної збірки засвідчує орієнтацію письменника на стефанівський тип письма. Перед читачами постає лише один щасливий день із життя Корнія Дізіка, від особи якого ведеться розповідь. Він зі своєї волі опинився в банді отамана Гострого, тому став дезертиром і переховувався в житах. Звідси й назва новели. В житах – це не лише місце дії, це багатогранний символ, що уособлює в собі і життя селянина, і його ставлення до навколишнього світу, і становлення як людини на землі. Деморалізована ідеологія світлого більшовицького майбутнього призвела до того, що молодий юнак ловить коротку мить і милується життям, але неспокій сидить у серці, бо при думці про розстріл комуніста Матвія Киянчука до болю робиться сумно. Саме в житах випадково знаходить Корнія Уляна. Вона, вона йшла в сусідське село Чорносливку до матері. Уляна була вимушена через свою бідність стати дружиною гнилищанського багатія Дзюби, але вона досі кохає Корнія Дізіка. Закохані сп'янілі від щастя в житах, адже там загубилася їхня доля. Що станеться з ними далі? Невідомо. Світовідчуття героя твору сконцентровані на одній миті, а тому мають такий контрастний характер.
Ідея твору – з'ясування сенсу людського існування, адже інколи все своє життя людина чекає на одну мить щастя, а ще наштовхує на думку, що життя кожної миті ставить нас перед вибором, як і герої твору. Для нього в ту мить жита, червона хустка Уляни і він сам – це єдине мірило буття на землі, а усе інше – потім, потім. Корнію не хочеться згадувати про те, що мучить його совість, а саме розстріл комуніста Матвія Киянчука, у якому він, напевно, брав участь. Він молодий, трохи іронічний. Як із твору говориться, ми, дезертири, народ бойовий, але спрагли до життя. Або ще одне. Мені хочеться співати, як співають старі, коли згадують молодість, а я ще хочу співати. Читав Григорій Косинка на прохання слухачів новелу «В житах» часто. Максим Тадейович написав навіть епіграму з цього приводу. Це все було страшенно просто, хитає фізиків екстаз. Читав про це разів ти зо сто, та не читай сто перший раз. Новела викликала багато нарікань з боку критики. На, на літературних вечорах слухачі цікавилися, а чому вашу увагу привернув такий сюжет? Навіщо з дезертира робити героя художнього твору? Григорій Косинка відповідав так. Я вважаю, що письменник повинен правдиво відображати дійсність, історію наших часів. Дезертири були, і я їх не обминаю, як не обминав босяків Максим Горький. Напевно, ви звернули увагу, що Григорій Косинка так щедро насичує свій твір звуковими, візуальними та тактильними художніми образами. Тому в мене до вас таке запитання. Спробуйте дайте відповідь. Перше запитання. Скажіть, якому іншому твору суголосна ця новела «В житах»? І наступне запитання, вірніше завдання. Випишіть, будь ласка, з твору зорові та слухові образи. Ну, якось, наприклад, до зорових можна віднести сивий степ, важкий колос схилився до землі, старий чорногуз. А до слухових таке. Сонце сміється з мене крильцями бджіл. Або нерви вже не співають, а тільки дзвонять тихо, дзінь-дзінь.
Основні мотиви новели Григорія Косинки «В житах». Мотив захоплення природою, життям, несприйняття жорстокої дійсності, туга за мирною хліборобською працею, сум за жертвами класової боротьби, мотив кохання, що не забувається. Хочу ще раз, діти, наголосити на тому, що Григорій Косинка – майстер новелістичного жанру. Він тонкий психолог селянської душі, життєлюб, оптиміст. Він має величезну силу емоційного впливу на читача. Кожне суспільне явище письменник розглядав з позиції людини. Григорій Косинка у своїх творах уникав якоїсь політичної тенденції. Стильова домінанта новелістики Григорія Косинки – це імпресіонізм. Жито, жито, жити, любити. Оце весь Косинка. Це його поезія. Читаючи його твори, просто забуваєш, що це проза, а не поезія. Підходить до завершення урок, я вам пропоную домашнє завдання. Вивчіть біографію Григорія Косинки та підготуйте повідомлення на тему «Наскрізний пафос життєствердження у новелі «В житах». Дякую вам за увагу!